Друзі, всім привіт! Вечірній виїзд на затоку Дніпра. Рибалка сьогодні на хижака. Ловити я буду на борідки, ну а коли почне темнішати, хочу спробувати на воблери. Є тут деякі цікаві ділянки, можливо, буде вихід судака ввечері. Зараз збираю свій комплект, в'яжу монтаж і буду приступати до риболовлі. Ось такі, друзі, борідки використовую. Ці зроблені з кабелю. Це все з пінопласту. Пінопласт, тройник, все. Ну і волос. Ну, зараз, мабуть, з якоїсь ось такої розпочну.
Комплект зібрав, давайте швиденько про нього розповім. Рибалити буду спінінгом вудлищем від Ponton 21, це Godfire, 2,28 довжина, 7,35 тест. Катушка Daiwa Exceler 4000, шнур намотаний чотирьохжильний, 0,08. Оснастку зв'язав, самі бачите, принцип відвідного повідця. Відвід десь сантиметрів, я не знаю, друзі, 70 можливо. Ну, вантажик причепив 26 грамів, тому що пуляти потрібно далеко. Перше закидання. По проводці нічого складного немає. В принципі, один-два оберти, пауза. О, щось підсіло з першого закиду. Мабуть, окунь. Чомусь мені так здається, друзі. Ні. Ось такий перший судачок. З першого закиду. <laughs> Бачите, який. Давай, малий. З першого закиду взяв. Ну, звісно, що не крупний, але початок є. До речі, взяв недалеко від берегу. Можливо, я і пуляю далеко, але там також є цікаві ділянки, вихід з ями, ракушка. Повинен він там бути.
Воно, дивіться. Бачили? О, лупив як. Це побільший. І, до речі, також судачок. Як впирається. І зайшов в траву. Ну, нічого, зараз ми його звідти витягнемо. Це жабуріння. Самі бачите, скільки його. Оп. Ой-ой-ой. <laughs> Тягнув цю всю кучу. Так, де наша рибка? Є, друзі. Он, дивіться. А цей вже побільший. І подивіться, де борідка. Бачите, да? Ну, давай, дружок. Обережно. О. А? Відпускаємо. Ну, друзі, з вас вподобайка, звісно. Два закиди, два кликастих. Це мені вже подобається. І те, що другий більше першого, це теж нормально. Я сподіваюся, що найближчим часом штовхнуть воду і буде покраще. Я не знаю, друзі, як у вас, але в ці забобони, чесно, я не вірю, коли з першого закиду ловиш рибу, що далі рибалка буде ніяка. Ну, побачимо, як буде надалі. О, підсів. Підсів і знову. І знову дивіться. І знову взагалі. Цей взагалі дрібний. Оп.
Щойно поспілкувався з хлопцями, вони плили на човні, тролінгували. По ехолоту рибка стоїть вся недалеко від берегу. На глибині нічого немає і кажуть, дуже мало білої риби. Воно, знаєте, як попадеш. Тут буває і непогано, риба відзивається, заходить стаями, а буває зовсім погано. До речі, оснастку зв'язав я на 0,35 флюрі. Для судака це більш як достатньо. Ну а для щуки, звісно, в принципі, якщо вона візьме цю борідку, ну тут уже як пощастить. Було в мене на Дніпрі таке, що брала щука і зрізала просто. Бачу, почали давати воду. Навіть трішечки підноси. О! Взяв. <laughs> Окунчик, бачите? І окунь бере на борідки. Такий малий, а таку, в принципі, і не маленьку борідку взяв. Давай, дружок. О, оце наче окунь. А можливо і ні. Да, окунь. Ну, такий непоганий матросик за розміром. Більш-менш непоганий. Малиш. Зараз спробуємо з цієї сторони.
Відзивається весь недалеко від берегу. Оно. Є, але знову щось дрібне. Ну, сьогодні просто мега розрив. Де ж твої батьки, а? Так, подивіться на цього. Ну це я не знаю, я таких, мабуть, ще не ловив. Мабуть, тільки взимку колись на мармишку. Окунь. Ухватив борідку мою. Матрос. Тюкав, тюкав, все ж таки заїв. В цьому місці в минулому відео я впіймав жереха, взяв якраз на вимотуванні. Оно, ви бачили цю подачу? Оце так улупив. Не знаю, хто це. Ага.
Судак. Отакий. Гляньте, який хлопець. А де наша приманка? Приманка в шахті. Ну, з такою подачею він лупанув. Опа. Ну, друзі, з вас вподобайка. Фух. Десь по ногам вдарив. Подача така була файна. Я якраз комара убрав, присів на лоба. І тут тух. Файно так взяв він. Оно, бачили? Знову судачок. Але не крупний. Це зовсім <clears throat> дрібний. Що це таке підсіло? Ага, рибка. І знову судачок. Недалеко від берегу. Так, зараз спробую на воблера. Давай, давай. Причепив 90-й джокер, суспендер від флагмана. Он битий перебитий. Колір такий файний, натуралочка. Бачите, як він переливається. Ну, не знаю, передасть камера чи не передасть. Зараз ще темнішає так швидко. Можливо, і буде на воблер, хто його знає. Це в мене взагалі перший виїзд сюди ціленаправлено на судака. Судачки в прилові були. Звісно, хотілося б якогось спіймати гарного, але гарних сьогодні не було.
Ось така, друзі, в мене вийшла сьогодні вечірня риболовля. Ціль був судак. Судака ми впіймали і не одного. Там десь, якщо я не помилився з рахунком, то 8 судачків було сьогодні в прилові і десь п'яток окунів. Ось такий результат. Зробив я чимало закидів на воблер, але жодного тичка я не заробив. Все, друзі, я почну збиратися, а вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.